п'ятнадцятий турнір, який у нашому місті проводять до Міжнародного дня боротьби зі зловживанням наркотиками, відбувся у Вінниці. Її метою є популяризація серед молоді стилю життя, вільного від наркотичних речовин, а спорт – це найкращий спосіб. Учасники футбольного турніру – переважно люди, які одужують від хімічної залежності. Вони наразі знаходяться в ремісії від місяця до дванадцяти років і на даний час проходять реабілітацію. Цьогоріч улюблена гра зібрала на полі близько ста учасників. За кількістю голів перемогу здобула команда «На грані» із Вінниці. Друге місце у матчі виборола команда Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, а бронзові медалі дісталися команді «Байрактар» із Вінниці.
Це п'ятнадцятий у нас був п'ятнадцятий уже такий турнір. І кожний рік ми здаємося, не будемо, не будемо проводити. Ні, ми його проводимо, тому що, на жаль, є така проблема, це дуже велика проблема. Проблема зловживання наркотичними речовинами серед молоді, серед дітей. І от такі саме заходи, це заходи, в цих заходах беруть участь люди, які пройшли цей шлях, які стали вже на, на правильний шлях. І є такі громадські організації, як Міжнародна антинаркотична, як «Полум'я надії», як та сама «Незалежність», «На грані», наприклад, є така громадська організація, яка допомагає молоді, ну, позбавитися від цієї залежності. І такими заходами ми показуємо, що є життя, і його обов'язково треба жити без наркотиків.